I can remember when we walked together. I had no loving arms to hold me.
Вітаємо! З вами Українська Реслінг Арена. Мене звати Костянтин, і ми продовжуємо розбиратися в історії українського реслінгу. Сподіваємось, вам сподобалось наше перше відео з цієї серії, але якщо ви ще не встигли його подивитись, швиденько зробіть це. Тож, у минулому випуску ми розглянули передумови появи реслінгу, чи, як казали у ті часи, французької боротьби, як явища, і оглянули її стан на території Європи та колишньої Російської імперії. Але, перш ніж ми рушимо далі, я хотів би дещо детальніше розповісти саме про ситуацію в Україні. Вистави, так би мовити, кочових циркових колективів у нас були популярні ще за стародавніх часів. Таких бродячих труп було дуже багато, і більшість з них мали своїх реслерів. Варто згадати лише цирк Безкоровайного, в якому, до речі, почав свою кар'єру Іван Піддубний. Це був звичайний бродячий цирк того часу, до трупи якого входили атлети і борці. Серед них були знамениті люди того часу, як от Янковський, Луріх, Семипалій, а згодом і майбутній чемпіон чемпіонів Іван Піддубний. Але окрім цього, з розвитком популярності циркового мистецтва почали з'являтися стаціонарні будівлі цирків, в яких, авжеж, за модою того часу, давали вистави боротьби. Отже, перший стаціонарний цирк-театр в Києві називався «Алькасар» та був відкритий у 1875 році, і в ньому виступали борці та циркові колективи з багатьох країн Європи. Втім, утримання цирку було невигідним, і в наступному році він закрився, а приміщення здавалося в оренду гастролюючим трупам. Наступні 14 років в Києві був відсутній постійний цирк. Тим часом в інших містах почали відкриватися стаціонарні цирки. У 1862 році в Одесі, у 1868 році у Москві, у 1879 році другий цирк в Одесі, у 1883 році в Харкові, в 1888 році у Ризі. Нова будівля цирку з'явилася в столиці лише у 1903 році. Незважаючи на існування циркової боротьби, вважається, що започаткував розвиток важкої атлетики в Україні, заснувавши в 1895 році у Києві атлетичний гурток, Лікар та український дворянин Євген Гарнич-Гарницький. Його спілка готувала атлетів та борців, які у подальшому стануть чемпіонами дореволюційної Росії та першими чемпіонами СРСР. Він особисто керував підготовкою Піддубного з французької боротьби, ініціював проведення першостей краю з французької боротьби та інших видів спорту. Переможців нагороджували срібним кубком імені Гарнича-Гарницького. Також він входив до складу журі, як голова і член журі чемпіонатів Росії з боротьби з 1897 по 1916 роки. Тож, підбиваючи вище сказане, можна зробити висновок, що французька боротьба, яка в майбутньому перетвориться на реслінг, була дуже розвинута та популярна на території України в часи до Першої світової війни. Але ж ось почалася Перша світова, революція, приход радянської влади, народні повстання і питання розвитку французької боротьби стало якось не на часі. Однак циркові вистави не зникли. Цирки продовжували своє існування, і боротьба була однією з найпопулярніших вистав того часу. Але це тривало не дуже довгий час. Розібравшись з першорядними проблемами, радянська влада почала наводити лад в усіх куточках, куди вона могла дотягнутися, в тому числі і в чемпіонатах з боротьби. Постановою Народного комісаріату оборони УРСР від 29 січня 1933 року було ухвалено рішення про відкриття Державного управління цирками Української Радянської Соціалістичної Республіки. На управління покладалися функції планування роботи цирків, контроль над розподілом кадрів та репертуарною політикою, вирішення фінансових та господарських питань. На початку 1933 року було відкрито Вінницьке, Енакіївське, Житомирське, Кременчуцьке, Маріупольське, Миколаївське, Слов'янське, Полтавське, Прилуцьке та Чернігівське відділення цирків, керівництво яких забезпечувало безперервне функціонування циркових колективів у промислових центрах та невеликих містах УРСР. Для обслуговування цирковими видовищами сільських ярмарків, колгоспів, радгоспів було створено окремі пересувні циркові трупи. Кожна з програм Державного управління цирками обов'язково містила у собі різноманітні номери основних та неосновних циркових жанрів. Частиною програм ставали також циркові атракціони, естрадні номери і обов'язково боротьба. Завдяки діяльності Державного управління цирками глядачі на периферії отримали можливість познайомитись із творчістю зарубіжних циркових артистів. Слід зазначити, що ще до виникнення Державного управління цирками у цирках УРСР проводилися чемпіонати з боротьби. Наприклад, у діловому листуванні між керівництвом сектору цирку при об'єднаному театр тресті міста Харкова Луговським та керівником групи борців Бродіхіним від 29 червня 1932 року знаходимо пропозицію про співпрацю. Пропоную вам групу борців-професіоналів для роботи у ваших цирках УРСР.
Можу обслужити боротьбою одночасно два міста. Умови нашої роботи бажано на відсоток. В одному з ділових листів Бредіхіна Луговському, документ не датовано, вдалося знайти список борців, співпраця з якими пропонувалась. Дозвольте представити склад борців, який у мене є в наявності. Шевяков, Буль, Гайдамак, Шацький, Ярош, Соловйов, Раковський, Рааго, Хаджи Мурат, Бернацький, Цейзіх, Жилін, Ян Циган, Альтон, Шевчук, Ерос, Вандейко, Бредіхін, Калишевич, Аркас, Сарошвілі, Міхалєв, Седюк та Кожем'як. Два арбітри Громов та Сутягин. Склад винятково цікавий. Успіх гарантую. Чемпіонати французької боротьби у програмах Державного управління цирками користувалися незвичайною популярністю, про що свідчить ряд архівних документів. Так, у листуванні директорів регіональних відділень цирків з цирк-сектором державного управління, що базувався у місті Харкові, знаходимо інформацію про те, що у місті Артемівськ публіка дуже цікавиться боротьбою, а в місті Єнакієво відкриття чемпіонату з французької боротьби відбулося 11 січня і пройшло дуже гладко при зборі 2000 рублів. Для залучення глядача в місто Торез завідувач виробничої частини управління Горін дав директору відділення таку рекомендацію. Якщо місто мертве і при оновленні програми надії на покращення немає, то чи не дати боротьбу? Чемпіонат, як правило, проводився у третьому заключному відділенні програми. Зазвичай у цирку щовечора боролися три пари борців. Правила проведення чемпіонатів наводились у додатках до циркових програм. Зокрема, вказувалося, що поєдинок починається з дзвінку арбітра. Дозволяється брати суперника за тулуб, за руки. Забороняється розмовляти та звертатися до глядачів. Якщо противник відмовляється від боротьби, йому зараховується поразка. Поклавши суперника на спину, слідує утримувати його кілька секунд. Вказувалися заборонені для використання прийоми: хапання за горло чи обличчя, підніжки, використання олій для натирання шкіри борців перед поєдинком і таке інше. У разі порушення правил після попередження суддя мав право дискваліфікувати борця та завершити поєдинок. Регламентувалася також і тривалість поєдинків. Перший 20 хвилин, наступні по 10. Тривалість між поєдинками 1 хвилина. Однією з специфічних особливостей організації та проведення чемпіонатів французької боротьби у відділеннях Державного управління цирками стало те, що з однієї сторони саме чемпіонати найчастіше ставали найкасовішою частиною програми та сприяли підвищенню рентабельності роботи відділень, а з іншого боку спостерігалось серйозне протистояння між організаторами чемпіонатів та органами влади різних рівнів. Показовим прикладом може стати історія проведення чемпіонатів у Єнакіївському відділенні, яку вдалося простежити завдяки діловому листуванню між керівником відділення Гершуненко представником групи борців Бредіхіним та завідувачем виробничою частиною управління Горіним. Аналізуючи перші результати діяльності відділення у місті Єнакієві, Бредихін у листі від 27 січня 1933 року, зокрема, вказує на те, що через сильні морози збори суттєво впали, навіть після повного оновлення всієї циркової програми. Проте основну причину збиткової роботи цирку він бачить саме у протидії місцевій владі. Все це не страшно було б, якби не було б тормоза і утисків у веденні справи зі сторони місцевих організацій, які ще до відкриття цирку мали на думці зробити це критим м'ясним ринком, але не досягнувши в цьому своєї мети, вони цілком обрушилися на нас, тому що із закриттям боротьби вони думають ліквідувати існування цирку. Цьому рішенню передувала справжня боротьба між керівником відділення Гершуненко та представниками місцевої влади, точну хронологію якої складно встановити через відсутність дат в окремих документах. Відразу після відкриття чемпіонату, що відбулося 11 січня 1933 року, Гершуненко в доповідній Горіну пише: «Обговоривши перешкоди, що виникли з боку деяких керівних товаришів щодо боротьби як такової, ми дуже обережно вклинюємо боротьбу у програму. Я щовечора виступаю з невеликою 10 хвилин доповіддю про цілі та завдання радянського цирку та радянської боротьби. Олійников дуже задоволений, незважаючи на те, що він спочатку був проти тріпки на арені. Я думаю обробляти публіку такими доповідями протягом 10 днів, а там побачимо». З телеграми Гершуненко, спрямованої в цирковий сектор при об'єднаному театр Тресті, дізнаємося, що культпроп міськаркому Славенко віддав розпорядження політміськраді закрити боротьбу. А в наступній телеграмі Гершуненко рапортує до циркового сектору. Офіційної пропозиції закрити боротьбу не отримав. Необхідно дізнатись у наркомпросі, чи немає листа місцевих організацій о закритті боротьби. Приватним чином домовився, що постанову культпропу сприймаю як перше попередження. Поки що тихо, борці працюють. Про ситуацію, що склалася з проведенням чемпіонатів у місті Єнакієво, пише і керівник групи борців Бредіхін. Так, у телеграмі цирковому сектору знаходимо таку інформацію. 20-го, після міського партзбору цирку дана програма боротьби. Гершуненко виступав доповіддю. Керівні товариші залишилися дуже задоволені. Видно зміни щодо боротьби і цирку. Все добре. Бредіхін. Спробу захистити ідею проведення чемпіонатів французької боротьби у цирку міста Єнакієво робить і Горін, який, звертаючись до керівника циркового сектора Луговського, пропонує наступне. Необхідно телеграфувати імені Медведєва Єнакієво на розсвіту, що боротьба сектора є пропагандою фізкультури і дозволяється в тому складі, яким нам молніруйте. Але, незважаючи на всі зусилля, які вживалися керівництвом Єнакіївського відділення, 26 січня було отримано на ім'я дирекції папір про закриття боротьби 29-го. Можна було б припустити, що мав місце окремий випадок подібного роду протистояння, коли циркові вистави самою прибутковою частиною яких був саме чемпіонат боротьби, ставали на заваді відкриття критого м'ясного ринку. Місцева влада знаходила достатньо екзотичні приводи для критики чемпіонатів. Доходило до кумедного, наприклад, чому у борців під час боротьби серйозні пики, чому в одного з борців за весь час трохи здалася кров з носа і таке інше. Проте неоднозначне ставлення до проведення чемпіонатів боротьби на аренах радянських цирків спостерігалося усюди. В архівах Державного управління цирками знаходяться документи, що свідчать про заборону боротьби на арені цирку в Херсоні. Главрепертком, затверджений Вищою радою фізкультури, забороняє французьку боротьбу у вашому цирку. Негайно припиніть. Про виконання повідомте. Про принциповість позиції Головної репертуарної комісії Вищої ради фізкультури може свідчити той факт, що дана телеграма була спрямована не лише до Херсонської міської ради народної освіти, а й до політконтролю ДПУ. Сторінка глядача у цирковій програмі Саратовського державного цирку містить наступну відповідь на запитання публіки, чому немає боротьби в цирку. Професійна боротьба – це мета, а не засіб, заборонена у всіх державних цирках СРСР, як заснована на попередній змовленості всіх учасників і як розвиваюча нездорові інстинкти у глядача. Тож, як ми бачимо, радянська влада принципово взяла курс на знищення циркової боротьби. Жодне видовище, мабуть, не витримало стільки нападок, як професійна боротьба. Про неї написано десятки викривальних книг та статей, деякі з них навіть друкувалися на сторінках тогочасного журналу «Радянський цирк». Ось, наприклад, керівник останнього на весь Радянський Союз чемпіонату з циркової боротьби у своїй статті від березня 1963 року пише, що не дивлячись на те, що організатори борцівських турнірів старалися внести щось нове, урізноманітнити боротьбу спортсменами з інших культур, яких, до речі, не відпускали тренери, бо якось небезпечно боротися з професіоналами, засоби масової інформації тільки компрометують та знищують бувалий інтерес та авторитет циркових борців у глядачів. Наприклад, у журналі «Радянський цирк» допустили у пантомімі «Парохід іде» сцену, в якій виставили не в кращому світі колишнього борця, майстра спорту СРСР Петра Загоруйко, а карикатурні плакати просто відмовилися переробляти. Не фінансувалися вистави і навіть банально новий мат для рингу або ковер не давали. Спортсмени працювали на старому, на якому просто неможливо було не травмуватися. Тільки порівняйте. На початку ХХ століття на території Російської імперії існувало більш ніж 20 школ боротьби та організацій, які проводили чемпіонати та мали у своєму складі близько 300 борців. А в 1963 році лише один чемпіонат на увесь райдержцирк, який налічував лише 15 борців. Проаналізувавши доступні архівні джерела, можна зробити наступні висновки. Чемпіонати французької боротьби займали особливе місце у циркових програмах, тому що користувалися незвичайною популярністю глядацької аудиторії.
Пропагандували заняття фізичною культурою, позитивно впливали на фінансову складову діяльності управління. В окремих випадках саме проведення чемпіонатів дозволяло забезпечити функціонування відділень цирка, скорочувати заборгованості по заробітної плати циркових артистів. Водночас організатори чемпіонатів постійно стикалися з протидією місцевої влади, конкуренцією з концертними та театральними організаціями, заборонами, які ініціювалися структурами республіканського та навіть всесоюзного рівня. Тому можна говорити про те, що практика проведення чемпіонатів французької боротьби у системі державного управління цирками УРСР не отримала офіційної підтримки. Таким чином, коли у всьому світу французька боротьба перетворювалася на один з найулюбленіших видів спортивно-розважального шоу, на території нашої країни реслінг навпаки був заборонений. На нього було наліплено багато неприємних ярликів, і все це відповідно призвело к його занепаду та забуттю. Культура реслінга в Україні була похована на дуже довгі роки. Що ж, любі друзі, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Сподіваємося, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі та побажання під цим відео. Це дуже допоможе в просуванні українського реслінгу. Підписуйтесь на нас в усіх соцмережах, дивіться український реслінг. Все буде Україна! До зустрічі!